Ідея дрег-рейсингу проста – набрати швидкість і приїхати першим по прямій. Складно лише перемогти. Шанувальників швидкості зібралось чимало. Злітна смуга у селі Божківське знову стала у нагоді. Змагання серед автомобілів відбувались у чотирьох класах. Керував парадом залізних коней Дмитро Кустуров. Є на що подивитись.
Пусть приходят, смотрят, ну, как, э, может один и три Сенс ехать, ну, то есть, ну, я не знаю, у него под капотом может быть двести пятьдесят лошадиных сил. Мы пригласили мотоциклистов, ну, чтобы попробовать впервые, так сказать, ну, э, открыть, ну, драг по мото.
Тендітна дівчина Юлія має чоловіче хобі. Це вона зібрала швидкі байки на старті. Сьогодні завдяки їй справжнє мотошоу.
Присутствуют мотоциклы, самые разные, яркие, красивые мотоциклы различного, там, различная кубатура. Самые разные мотоциклы, это китайские, японские.
Справжні поціновувачі екстриму у захваті. Що таке дрег, можна тільки відчути.
Что мне понравится на дрэг-рейсинге? Конечно, дрэг-рейсинг.
Глядачі дочекались першого переможця. Ігор два роки займається автомобільним спортом, хизується своєю машиною. Будував її довго.
Да, когда, когда первый раз встают со мной, то им страшно, да. Ну, драг це так не основний моє, це так хобі просто. А в основному э, кольцо, тайм-атак.
Інтерв'ю доводиться перервати. Натовп чекає на показовий заїзд від чемпіона. Ігор вимушений їхати. Задовольнити глядачів по максимуму намагався й організатор змагань Дмитро Демус.
З кожним разом все більше прихильників даного фестивалю, все більше людей про нього знає. Люди не тільки вже молоді приїжджають, не тільки молодь, а вже люди різ-, різного віку, сімейні люди. Ми максимально забезпечили сервіс.
Аудиторія і справді різна.
Я пришла со своими подругами, со своей дочерью, что, конечно, интересно. Скорость всегда интересно.
Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона приїхав на гонки підтримати молодь. Але видно, йому й самому кортить проїхатись на мотоциклі.
В дитинстві мріяв мати мотоцикл, але не мав такого матеріального стану. Зараз маю матеріальний стан, можна було б і придбати, але якщо чесно, то не дуже вистачає часу.
У цей вечір, схоже, виконуються усі мрії.
Два мотоцикли на старті та чотириста метрів злітної смуги. Саме стільки потрібно проїхати для того, щоб визначити переможця. Лише витримка водія та міць автомобіля потрібні для того, щоб бути першим. Це і є драг-рейсинг.